Я дякую долі, що живу в Україні, найкраще на світі, святій землі. Я дякую долі, що у шкільній родині нас зустрічали на порозі сьогодні вчителі.
Я дякую кожному захиснику, хто все кинув і народ Україні дітям здався сповну, бо хто, як не я, ті слова ваші линуть і досить у наших дитячих душах і серцях.
Захисники земляки, ви серце і слава, ви приклад, і вами пишається кожен із нас, полки патріоти, школи, родини, держави. За свято вам дякуємо і вітаємо вас. Подяка за те, що ви любите діток, хіба ж їхні інакше пішли захищати, бо ваше покликання успіхам радіти, а їхнє досягнення вміння – це ваше свято.
Подяка за те, що, закривши дітей собою, ви учням даруєте мирні ранки. Подяка за те, що в холоднім окопі герою вам сняться ваші рідні дітки на шкільному ганку.
Я дякую за мирний наш урок, безмежна дяка, не висловиш її, повірте словами ніякими.
Я дякую за мирний наш урок, за сонце, що світить у наші шкільні віконця.
Я дякую за мирний наш урок, за можливість навчатися дітям, за силу справжнє діло.
Я дякую за мирний наш урок, і я вірю, що ви принесете мир і в кожен дім, у кожну квартиру.
Дякую за мирний наш урок, за те, що діти можуть сміятися в осені і теплі і радіти.
Дякую за мирний наш урок. Хай літа множиться, щастя додається і все вдається.
Я дякую за мирний наш урок, за те, що ми всі є, що маємо мову, звичай, усе святе своє. Я дякую за мирний наш урок, бажаю скорішого повернення додому. Ми віримо в вас і принесете перемогу. Я дякую за мирний наш урок, я дякую за все. Нехай Господь оберігає вас, заступником стає.
Я дякую за мирний наш урок і точно знаю, яким вже буде мій ви майбутній крок. Спасибі вам за найважливіший у житті урок.
Я дякую за мирний наш урок. Ви Україну обов'язково збережіть для нас. Ми всі єдині суботні у цей час. Я дякую за мирний наш урок і прошу Бога збережити мого тата, я, як і він, державу буду захищати.
Я дякую за мирний наш урок. Колись я розкажу своїм дітям про героїв найкращої і наймощнішої армії в світі.
Я дякую за мирний наш урок, за школу, за уроки та збережене дитинство. Я дякую найкращим людям серед українства.
Я дякую за наш мирний урок. Хай цвіт калини вас рятує. Нехай Господь усіх почує. Ми віримо в Збройні сили, гарантії безпеки, воля миру.
Я дякую за мирний наш урок. Ми всі, завдячуючи вам, святкуємо. Ми всі одна родина, чекаємо з перемогою.
Все буде Україна!